Як то одне й те саме дратує в молодості, але стає перевагою в зрілому віці. Подумати лишень, що я покинула Віктора, бо він мені приносив шоколадки і завжди розтоплені та поламані, а потім що ж мене заставило передумати? Ми з Віктором зустрічалися вже півроку, старалися ще, аби один одному сподобатися. Правда, він мій одноліток, тому з гарного хіба очі і слова, бо що він, 19-річний, міг мені запропонувати. Але ж мені хотілося й перед дівчатами показати, що мій кавалер не просто ходить до мене, а ще й подарунки приносить. Он Оксана хвалиться, що їй Василь квіти щоразу дарує та цукерки з шампанським. По подарунках видно, чи тебе хлопець цінує, чи ні, хвалилася Оксана, а то звикне задурно все мати і кине тебе швиденько заради іншої безплатної акції. А мій що? Натяків не розуміє, а прямо говорити мені було соромно. Нарешті я якось йому сказала, що дуже хочу чорного шоколаду. Він і приніс, але ніс в кишені, щоб хлопці не сміялися з нього, і приніс його розкришеним та розтопленим. Я тоді, пам'ятаю, жбурнула той пакунок в кущі і пішла горда геть. Я не така, аби мені наче на здачу несли. Та й Віктор теж розізлився, адже він так старався. На наступний вечір він вже вів іншу дівчину додому. Отак ми розійшлися на довгі роки. Віктор оженився на тій дівчині і почав господарювати, бо він був хлопцем таким, можна сказати, економним. Все у нього йшло, і машину купив, і трактор, і хату будував. З дружиною у них була донечка, і збоку виглядало, що у них все просто чудово. Я теж вийшла заміж за такого, що виконував всі мої забаганки, але мені з часом це почало набридати, бо ще в хлопці це чудова якість, але от в чоловікові без нагадування він нічого не зробить. Те зроби, це принеси, туди, піди. Я не знаю, яким жінкам подобається отак чоловіком командувати, бо мені це дуже швидко набридло, і я його покинула, забравши сина до матері. Велося мені далі не солодко, і на заробітки їздила, і синові на навчання заробляла, і хату материну ремонтувала. А як бачила, що хата у Віктора мов новий грибочок, а у мене паркан хилиться, така мене тоді брала злість. Новина про те, що Віктора покинула дружина, мене застала на заробітках. Ну, я зраділа, що не все у нього тепер так чудово, а потім почала згадувати наші часи, ще до шоколадки. Мені було з ним добре, як удома, затишно і спокійно. Я приїхала і випадково зустріла його в магазині, привіталася. Було видно, що він тяжко переживає те, що зробила дружина, розговорився і дуже довго виливав мені душу, як він старався все для родини, а їй хотілося не мати гарну господарку, а мати гарні фотографії в інтернеті.
Мені це нагадало мене саму, треба ж таке. Далі він мені дзвонив, і ми виходили випадково зустрітися. Знаєте, наче й не було між нами цих 20 років розлуки, ніби вчора я жбурнула ту шоколадку. Ми зустрічалися, аби не знали люди, а потім він прийшов до мене жити і так гонорово перевіз машину з трактором під мою хату, що це гріх було не помітити. Живемо разом вже 6 років, як то кажуть, душа в душу. Він старає для мене, а я для нього. Мені подобається, що йому не треба нагадувати за роботу, не треба вмовляти та мотивувати. Він замінив моєму синові батька, вчить його всім чоловічим роботам, не сварить і все пояснює. Навіть син першим розказав йому про свою дівчину. Я, звичайно, це підслуховувала і тішилася, що між ними така довіра. Потім зі здивуванням теж вислухала від сина, що у нього є дівчина. Що йому в мені подобається, не знаю, не каже, сміється.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.